Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Ford Edge. Автомобіль пригнано з США, розмитнено, поставлено на український облік. Автомобіль без пробігу по Україні, 2020 рік виготовлення. Класна комплектація Titanium. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума. Камера заднього виду, задній парктронік. По кузову авто без зауважень, без нарікань. Невеликий пробіг даного автомобіля. Передній парктронік, камера, присутній дистронік, Full LED оптика, шикарна комплектація з панорамним дахом. Заглянемо в багажник. Електрокришка багажника. Стан багажника, все ціле, чисте. В комплекті йде у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, повністю весь комплект присутній. Дискові тормоза, мінімальна вироботка, шкіряний салон, шкіра в гарному стані, без пошкоджень, єва килимки присутні. Задні склопідйомники, безключовий доступ. По комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, пам'ять сидінь, електросидіння, стан сидінь, дивіться. Стан керма, тримання полоси, автозатемнення заднього скла. Двигун запускається чудово. Ручник працює. По коробці зауважень немає. Перемикається чудово. Камера спрацьовує. Помилок нема ніяких.
Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Можлива доставка авто по Україні. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба.